До Дня української державності у Чернівцях приурочили відкриття виставки батального живопису заслуженого художника України Андрія Холоменюка. У переплетінні історичних епох виставка показує, що військова доблесть українського народу була, є і буде нашою наймогутнішою силою. Переважна більшість картин присвячені сучасній російсько-українській війні. Працювати над ними художник розпочав з дві тисячі чотирнадцятого року, відразу після початку збройної агресії Росії. Як ділиться митець, наразі це пріоритетна тема у його творчості.
Тут зображені картини є герої Азовсталі не підкорені, є остров Зміїний, нескорений острів, є загиблі прикордонники, які були з, на захисті держави і суверенітету України. Є загальна тема Русь Україна від Святослава до сьогоднішнього дня. От така вона є якби повіствувальна, які події могли відбуватися в часи від Святослава і до сьогодні.
Як розповідає Оксана Драгомирецька, завідувачка відділу археології, історії середніх віків і нової історії краю, завдяки висвітленню минулого та сучасності наших воїнів у різні епохи, ця виставка дає можливість якнайкраще проявити символізм відзначення Дня української державності.
Це свято є особливим в долі кожного українця і особливо актуально сьогодні говорити про українську державність, коли наші солдати відстоюють її зі зброєю в руках. І, власне, тому наша тісна співпраця з заслуженим художником України Андрієм Івановичем Холоменюком, який є відомим художником-баталістом, дуже цінна.
Для Андрія Холоменюка було дуже важливо під час роботи над своїми картинами тримати зв'язок з оборонними структурами, а також з освітніми закладами, аби поширити знання про військову історію України. Зокрема, наразі художник активно співпрацює з Чернівецьким прикордонним загоном.
Своїм мистецтвом ми намагаюся бути в строю з військовими підрозділами, з прикордонниками, з Національною поліцією, з С Б У, Службою безпеки. От, ми з ними співпрацюємо, робимо виставки. І е, це наше основна, основне завдання, е, щоб е, показувати, що ми віримо в перемогу, держава існує, держава бореться і держава переможе, це безперечно.
А опісля відкриття виставки кандидат історичних наук та провідний науковий співробітник музею Андрій Федорук провів публічну лекцію, присвячену життю і діяльності Івана Руського, маловідомій, дуже колоритній і неординарній постаті першої половини чотирнадцятого століття, розповідає історик.
Людина, яка відіграла достатньо значну роль у державотворчій процесах, які відбувалися на той момент в державах Балканського півострова. Зокрема, якщо ми беремо Болгарське царство, то це одна з таких цікавих знакових фігур, можна сказати, навіть на той час. Оскільки ми маємо дуже непросту ситуацію і нам потрібні зв'язки з нашими європейськими партнерами, то потрібно шукати якраз теми, які нас більш тісно пов'язують от у цьому єдиному європейському просторі.
І спеціально для цієї публічної лекції Андрій Холоменюк створив сім картонів, присвячених історичному періоду першої половини чотирнадцятого століття.
Сім таких картонів, сім планшетів, де показані різні типи воїнів першої половини чотирнадцятого століття. Там можна якраз побачити в динаміці різні типажі воїнів якраз цього періоду, їхнє озброєння, військове спорядження, методику ведення бою. Слухач зможе не тільки на слух сприймати поданий мною матеріал, чи там дивитися презентацію, яка спеціально для цього підготовлена, але й поринути дещо в ту епоху, давню епоху, та, середньовіччя за рахунок того, що деякі картини виставки також присвячені цій тематиці.
Виставка батального живопису художника Андрія Холоменюка триватиме місяць. Відвідати її можна буде у Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї. Тетяна Дубіцька, телеканал ТВА.